Доброго дня! Сьогодні б я хотіла детально розглянути такі основні переваги та недоліки ось такої городньої лопати із порожньою пластмасовою рукояткою під подовжувач від торгової марки Intertool, яку нам залюбки надав інтернет-магазин Розетка. Почнемо з того, що на перший погляд лопатка здається досить таки важкою, але взявши її до рук, розумію, що вона досить така легесенька, зовсім не важка. Як на мене, це плюс для роботи з нею. Її розміри триста тридцять міліметрів на дев'яносто чотири міліметри. Як бачимо, ось ця пластмасова рукояточка, яка розширюється, в кінці відкручується. Тут порожньо, сюди ми можемо вставити подовжувач для зручності у роботі. У наборі подовжувача не було, тому, напевно, його потрібно купувати окремо. Ну, як на мене, то я не знаю, як цією лопаткою можна користуватись на городі. Чисто для мене це така садова лопатка для рослин, щось викопати малесеньке, невеличке. Тому навіщо тут подовжувач, я не знаю. Нею, як на мене, з подовжувачем буде навпаки незручно користуватись. Тому ось так мені набагато зручніше. Також у неї такий доволі яскравий дизайн. Червоний колір мені подобається, він розбавляє чорний колір. І все це виглядає доволі цікаво. Сталь чудова, мені дуже подобається, все крепке, без ніяких недоліків, все чудово. Кінець такий доволі гостроватий для зручності копати неї, але все ж таки мені один такий в неї мінус – це її рукоятка. Вона доволі таки слизька, і коли під час роботи руки почнуть потіти, то буде зовсім незручно нею користуватись. Тому не вистачає таких прорезинених частинок для зручності, просто щоб було дійсно зручно нею користуватися. Це можна було б легко зробити, чому вони про це не подумали, я не знаю. Не завжди ж люди будуть користуватися подовжувачем. Багато хто, я думаю, навіть не догадається про нього, якщо не прочитає це. Тому мінусів таких я в ній більше не бачу. Можу сказати, що більше плюсів. У дизайні, у сталі самій, у зручності. Ну, один мінус рукоятка. Але я думаю, що це все виправлять і все буде добре. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за такий чудовий товар. І до побачення. Дякую за перегляд.